Якби я міг долати час, я б золотий вік знайшов. М, Спитати всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти вся з ніг до голови з кохання? Тепер я знаю, це кохання, це моє вперше і востаннє. М, Тобі так личить моє кохання. Для нас з тобою цей велетенський світ стає такий легкий. Розправим крила і полетим. У нас з тобою є кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє кохання.
Отож, Піанобой бажає всім кохання, і цього самого бажаємо вам ми. Ми також бажаємо, щоб у вас було в житті все добре, а також ви знали, що таке справжнє потужне кохання. Отож, друзі, сьогодні ми з вами зібралися саме для того, щоб поділитися хорошими емоціями, хорошими переживаннями, а за це ми вам подаруємо квиточки на концерт. Ми з вами знову чуємося, бачимося через те, що прямо за лічені хвилини, ось прямо тут, на цьому відео, в цій трансляції ми розіграємо з вами квиточки, і хтось стане трішки щасливішим, хтось отримає маленьку порцію свого кохання е, до улюбленого артиста та зможе відвідати його концерт.
Зовсім незабаром ми розпочнемо саме розіграш, а поки що ми з вами по традиції трішечки поспілкуємося, якщо ви будете мати таке бажання, і будете щось писати в коментарі, тобто коментувати нашу з вами подію невеличку. А тим часом, вже за правилами, ми разом з вами прочитаємо умови, які були в розіграші вказані, щоб у вас не виникало запитань, як іноді це буває. Отож, Типове Рівне, тобто це наш паблік ВКонтакті, улюблений, улюблений паблік рівнян, оголосив знову конкурс. Це було восьмого жовтня, і восьмого жовтня цей конкурс стартував. Прийняти в ньому могли участь всі охочі, всі, хто хотів спробувати свою удачу та спробувати потрапити безкоштовно на концерт улюбленого виконавця, міг скористатися шансом на перемогу. Отож, сьогодні ми з вами розіграємо три квиточки. Три. Три штучечки. Три квиточки на концерт. Сам же ж концерт відбудеться двадцятого жовтня у міському будинку культури. Хто там ще не був у міському будинку культури, то хочу вам розповісти, що наразі там зроблений доволі таки хороший ремонт, доволі таки хороша акустика в залі, і сам зал зручний, з зручними сидіннями, і там наразі дуже приємно знаходитись, тому це ще одна додаткова нагода ходити не просто на концерт улюбленого виконавця, ну або одного з улюблених, а ще й побувати у оновленому міському будинку культури. Отож, умови в нас, як завжди, надзвичайно прості. І дуже легко їх було виконати. Але ми повторимо. Перша умова – це потрібно було бути підписником, учасником нашої спільноти. Тобто спільноти Типове Рівне. Ось ми дивимося на посиланнячко сюди. І перевіряємо, чи всі ми підписані ось саме на оцю спільноту, саме на цей паблік Типове Рівне. Якщо ви підписані, ви виконали перший пункт, з чим я вас вітаю. Якщо випадково ви це не зробили, тому швиденько клікайте підписатися, щоб стати учасником розіграшу. Отож, умова номер два. Зробити репост цього запису на сторінку реальної людини. Це пункт один, але я розділю його на два. Тобто, що таке репост? Можливо, хтось не знає. Щоб зробити репост і виконати один з, пункт, з пунктів правил, потрібно натиснути на ось це сердечко. Ось так показати, що нам подобається, потім на такий рупор. І сказати, що я хочу поділитися з друзями і підписниками, і натиснути сюди «Поділитись записом». Все. Запис цей з'явиться у вас на сторіночці. Ось так було потрібно зробити. Хто не знає, повторюйте. Ось вам пряма інструкція. Другий пункт також в себе включає, що цей запис мав бути Зроблений репост на сторінку реальної людини. Що ж таке реальна людина? Чому я це пояснюю? Тому що було вже де, декілька розмов точилося, декілька було невдоволених людей, декілька вдоволених, що, що, чому ж декому не віддаємо приз, якщо він нібито виконав всі правила. Вся проблема в тому, що правила нібито виконані. Я поясню, що таке сторінка реальної людини. Реальна людина – це людина ви. <laughs> Тобто, якщо на сторіночка фейк, сторіночка створена для того, щоб приймати участь у різних конкурсах, робити безліч репостів і тільки тролити якихось людей, ем, не потрібно такій сторінці приймати участь у нашому конкурсі. Ем, щоб вашу сторінку взяли у конкурс, щоб вона відповідала умовам нашого розіграшу, має бути все просто. На сторінці має знаходитись ваша світлина, бажано декілька. Тобто фотографія, на якій ви. На даний момент там може стояти якась квіточка, автомобіль, літачок, ще щось, що завгодно. Але якщо ви попередні там аватарки, або у вас є альбоми з вашими світлинами, є у вас на сторінці, все окей, добре. Я і всі глядачі прямої трансляції, потім хто ще буде дивитися цю трансляцію в записі, вони помітять, що ви реальна людина, ви не якийсь там бот, фейк і так далі. І потрібно, ось і все, що потрібно було виконати. Тобто, якщо вас, ви зробили репост на фейкову сторінку, і якщо мені її видасть рандом, вибачте, я попереджую відразу, що таким людям ми не віддамо, не віддамо приз, тому що так буде чесно. Валерій Ніцан перший, дача прийди. Так, Валерію, бажаємо тобі успіху і бажаємо всім удачі. Нехай удача посміхнеться кожному з вас. Ну, і мені, так як я ж також тільки що разом з вами зробив репост, тому я також приймаю участь у даному розіграші. Я думаю, довго ми не будемо з вами затягувати наше міроприємство, тому що день сьогодні важкий, нещодавно розпочався робочий тиждень, тому всі поспішають і хочуть ж побачити, хто ці щасливчики, кому пощастить отримати приз. Оля Прокопчук, і до тебе теж. І Олі Прокопчук бажаємо успіху, проте перший коментар пропав. Щось хлопчина передумав. Напевно, він почув, що я озвучив його ім'я, вирішив, що це йому не потрібно. А ні, це щось, щось трапилось. Все добре. У нас є цілих два коментарі, і вони всі просять удачі. Ну що ж, доєднуємось до вашої удачі, а ми тим часом Не будемо тягнути, а разом з вами беремо ось наш конкурс. Ось коментарі всі, які написали, краще б на фіолета розіграли. Ось так. Ну, невдоволені завжди знаходяться. Це для нас не новина. Тому, що ми робимо? Ми копіюємо посиланнячко на конкурс. Ось і вставляємо його у наш рандомчик. Ось так. Тиснемо кнопочку далі і чекаємо, коли всі користувачі, які виконали умови, зробили репости, додадуться. А ні, я неправильно зробив. Давайте ми оновимо сторіночку, можливо, поки я говорив, хтось додався і щоб комп'ютер зарахував. Так, ось ще раз копіюємо посилання, оновимо рандом, перезавантажимо. Можливо, хтось зробив і, можливо, зараз саме ця людина і виграє, яка зробила в останні секундочки репост. І таке було. Було таке, що людина зробила декілька хвилин тому репост і виграє квиточок. Тому так, в кого удача прийде, хто, хто сильніше бив у бубен, хто сильніше просив якихось шаманів, щоб вони йому допомогли, той виграє квиточок у нас. Тому фортуна вирішує дуже-дуже багато всього. Почитаємо, що ви тут нам пишемо. Лена пише «Амінь», Таня хоче, Оля крепко хоче, але взагалі не розуміється, то що там. Хто, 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 чекаємо удачі. Отож, перечитав всі коментарі, вони дуже змістовні, дуже цікаві. Дякую вам за них. І я думаю, ми будемо по, потрошечку, потихеньку приступати до розіграшу. Рандомчик. Нагадую ще раз за рандомчик, щоб не виникало питань. Хто до нас, можливо, приєднався вперше до нашого розіграшу, то я повідомляю, рандом ми крутимо три рази. Тобто, на оцю кнопочку, на якій написано «Вибрати переможця», я натискаю рівно три рази. Це робиться для того, щоб унеможливити любі, любі махінації, любі накрутки, в принципі, тобто, нам і так не потрібно унеможливлювати, але щоб от ви, глядачі, бачили, що все максимально чесно, максимально чисто та прозоро. Тому я натискаю на кнопочку «Вибрати переможця» три рази. І людина, яка видає рандом нам третьою, це є переможець. Тобто я тисну один, людинка є, тисну два, людинка є, і тисну три. І от третя людинка, яку показує рандом, от тій людинці ми і віддаємо приз. В принципі, ми по такій системі працюємо давно. Збоїв вона не давала, всі завжди задоволені. Так що будемо діяти як завжди. Тримаємо кулачки, всі тримаємо кулачки, закручуємо пальці, тремо якісь свої амулети щасливі. Робимо всі махінації, які не заборонені законом та здоровим глуздом. Домовились?
І раз ми з вами про все домовились, будемо розпочинати. Я натискаю три рази. Поїхали. Зараз на ваших очах ми розіграємо перший, перший квиточок на концерт. Що ж, готові, друзі? Давайте розпочинати. Один, два, три. Сергій Дежнюк. Сергій Дежнюк. Заходимо на сторіночку до Сергія. Ну, ось так, переходимо до нього на сторіночку. Чекаємо, поки вона завантажиться. Ну, привіт. Ось так. Сергій Дежнюк не знаходиться в онлайні, він був аж майже годину тому, і ось в нього така життєрадісна світлина знаходиться, яка зроблена, зроблена на театральній площі. Отож, розпочнемо зі світлини. Бачимо, що фотографії Сергія є. Перший пункт – це не фейк виконано. Далі дивимось, підписаний він чи ні на нашу сторінку, Типове Рівне. Ось ми бачимо, підписано, що він є підписником нашої спільноти, що він підписаний на спільноту Типове Рівне, тому ще один пункт Сергій виконав. Ну, залишилось єдине знайти репост, і репост конкурсом є. Тому Сергій Дежнюк виконав всі умови, його вибрав рандом. Сьогодні він наш перший щасливчик, який отримує квиточок на концерт. Копіюємо посиланнячко на нього і відсилаємо вам у коментарі, щоб всі могли ще раз переконати, що це справжня людина, що це ніякі не фейки, саме цю сторіночку показав нам рандом. І так, є. Є у нас перший переможець. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Ми з вами розіграли перший квиточок. Старт нашому розіграшу ми поклали з вами. Закриваємо сторіночку Сергія. Швиденько переглядаємо, чи ви тут щось написали цікаве. Ні, нічого цікавого не написали. Ось так, повертаємося до розіграшу. І в нас написано, що ми розіграємо три квиточки, а це означає, що ще два. Ще два переможця видасть наш рандом. Ще двох людей я назву вам і покажу, які виграють квиточки на цей чудовий концерт. Отож, друзі, ми всі вітаємо першого переможця та повертаємось до нашого рандому. Знову крутимо його три рази і дивимось, кого ж він нам видасть на цей раз. Готові? Розпочинаємо. Один, два, три.
Анастасія Каращук. Каращук. Надіюсь, я правильно прочитав прізвище. Анастасія знаходиться онлайн. І якщо вона виконала всі умови, зараз ми їй напишемо. Ні, ми їй не напишемо, тому що повідомлення в Анастасії закриті. Ну, окей, а я хотів написати і запитати, чи взагалі дивиться вона пряму трансляцію, чи вона здогадується, що вона тільки що виграла квиточок. Можливо. Зараз ми ще перевіримо, чи вона його виграла. Отож, давайте перевіряти. Шукаємо, чи підписано вона на нашу сторіночку. Так. Невже не підписана? Ну, скільки спільнот. Якщо і підписана, я її не, про, не прогортав, то дуже-дуже рідко, коли заходить в гості до нас. Що ж ти? Не можна, не... От. Так, є. Є підписка на нашу спільноту. Підписана Анастасія на Типове Рівне. Це вже добре. Тепер дивимося світлини. На світлинах Jeep Wrangler, якщо я не помиляюся, із рівняночкою на світлинах. Так, світлини в Анастасії є. Шукаємо ще репост нашого конкурсу. Ось є. Довго шукати не прийшлося. Тому, друзі, я думаю, у вас немає заперечень, у мене також немає питань. Вітаємо Анастасію Каращук з тим, що вона стала переможницею, однією з переможців сьогоднішніх, і виграла квиточок на концерт. На жаль, ми не можемо їй про це сказати, проте ми надіємося, що вона все-таки дивиться нашу трансляцію та зараз вона сидить щаслива, з посмішкою на обличчі, з усмішкою на обличчі вона знаходиться зараз, тому що вона стає переможцем, виграє білетик, білетик на концерт. Христина з Ю тридцять один РКЕП коледжу, передаємо тобі привіт. Особливий привіт тобі передає Лена Трум. Ася молодець, приєднуємося всі до Асі, також вітаємо переможницю. Отож, ми з вами проробили велику роботу, нелегку роботу, а саме ми з вами розіграли два квиточки. Тобто, тільки що на ваших очах двоє людей стали трішки щасливішими, ніж завжди, і їхній вечір став трішки краще, ніж зазвичай. Тому Я пропоную продовжувати в тому ж дусі та розіграти ще один квиточок. На сьогодні це буде останній квиточок, проте ви ж пам'ятаєте, що ще в кожного з вас є надія, та засмучуватись ні в якому разі не можна, навіть якщо ви не виграєте, ви все одно найкращі. І в кожного з вас є шанс. Отож, друзі, розпочинаємо розігрувати третій і останній на сьогодні квиточок на концерт. Якщо ви готові, то з вашого дозволу я розпочну розкручувати наш рандом та шукати переможця. Рахуємо разом зі мною. Я натискаю один, я натискаю два. І зараз відповідальний момент, я натискаю три, і ми бачимо переможця, який забере квиточок, якщо виконав всі умови. І я натискаю три. Мар'яна Куцмус. Заходимо на сторіночку Мар'яни Куцмус. Мар'яна у нас онлайн з мобільного телефону, тому навряд дивиться, але ми їй зараз напишемо. Зараз ми перевіримо, чи виконала вона всі умови. Так, світлини у Мар'яни є. Шукаємо, підписана вона на Типове Рівне чи ні. Таємо список підписок і бачимо наш улюблений з вами паблік Типове Рівне. Є таке. Залишилось знайти репост, репост є. Отож, копіюємо посиланнячко на Мар'яну та вітаємо її. Ой, Максиму. Ну добре, Максиму, відправлю тобі переможницю нашу. І надсилаємо. Отож, шановні друзі, шановні типові рівняни, шановні типові рівнянки, вітаємо вас з тим, що ми провели ще один конкурс від типового Рівного. Сьогодні ми розіграли три квиточки і маємо трьох переможців. Дякую, що були разом з нами, дякую, що допомогли мені в цій нелегкій справі, що допомогли мені розіграти всі ці квиточки. Головне правило, я надіюсь, ви всі пам'ятаєте, не можна засмучуватись. Не можна зараз засмучуватись та сердитись, адже Незабаром буде що? Правильно, незабаром ми знову повернемось, ми знову прийдемо до вас прямим ефіром та знову будемо розігрувати щось цікаве та хороше для вас. Чи то буде квиточок на концерт, чи то буде якийсь подаруночок, я вам зараз не буду казати, щоб не розкривати всі таємниці, проте ви ж знаєте та пам'ятаєте, що Типове Рівне довго вас не залишає без розіграшів. Отож, вже через декілька днів буде стартувати новий, не менш цікавий, не менш потужний розіграш. Тому Ігор хоче мені звернути шию, адмі-, мою шию адміну. Ось таке життя в адміні. Ми, ми даруємо людям радість і позитив, а вони нам хочуть шиї звертати. Отож, друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що дочекалися нашого ефіру. Дякуємо, що приймали участь у нашому розіграші. Обіцяю вам повернутись з новими конкурсами, з новими емоціями та класними, чудовими призами. Наразі я буду з вами прощатись, бажаю вам чудового вечора, а завтра бажаю гарного робочого дня, а хто йде на навчання, то тому гарно понавчатись. Тож, дякую, друзі, всім па-па.